Привіт! За тиждень ми знов назбирали чимало цікавинок, про які незабаром дізнаєшся і ти. З тобою TEEN TV і я, ведуча Наталія. Отже, поїхали! Святом краси вирішили зустріти весну учні старших класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 міста Ужгорода. Так, школярі разом із учителями дружньо зібралися у залі Ювентуса, аби визначити, хто протягом усього року носитиме звання міс і містера школи. Хто ж переміг у конкурсі краси, зараз дізнаєшся і ти.
Ніжно і пристрасно зустріли весну учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. У студентському центрі дозвілля «Ювентусі» вони організували святковий концерт, упродовж якого із чотирьох пар обирали міс та містера школи. Учасники конкурсу змагалися у кількох номінаціях, поставали перед глядачами в образах відомих світових пар, демонстрували свої захоплення й таланти, дефілювали в одязі ретро-стилю, а також, як на справжньому балі сучасних принців і принцес, танцювали танго. У перервах між виходами претендентів на отримання титулів присутніх у залі розважали талановиті учні школи. Також ведучі вечору придумали декілька конкурсів, участь у яких міг узяти кожен охочий. А по завершенню усіх конкурсів настала мить вручення титулів. Жодна з пар не залишилася без номінацій, та головну перемогу і звання міс та містер школи здобули Елла Гартман та Олександр Білик. Коронована пара з радістю розповіла нам, що потрібно робити, аби перемогти у конкурсі краси.
Я думаю, що саме головне – це потрібно вірити в себе, потрібно знати, що ти виграєш, і це, я думаю, є головним. Кожна дівчина повинна пройти через це, це є дуже великим уроком, який потрібний всім дівчатам.
Прикладати багато зусиль, дуже багато зусиль, не боятися, перебороти свої страхи. І впевненість в собі, підтримка друзів, близьких і все.
Усім відомо, що Закарпаття – багатонаціональний край. Поряд із українцями тут проживають угорці, словаки, росіяни та румуни. Та зовсім нещодавно мені вдалося познайомитися із гостями з Ізраїлю, Білорусі та Нідерландів, які навчаються в третій школі нашого міста. Як вони потрапили до України та як адаптувалися в нашому суспільстві, ти дізнаєшся із сюжету. Ужгородську спеціалізовану загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 3 по праву можна назвати інтернаціональною, адже саме тут навчаються школярі, які приїхали до нашого краю не тільки з ближнього, але і з далекого зарубіжжя.
У нас как не приезжают дети из-за рубежа, в связи с тем, что они говорят на русском языке чаще, чем они говорят на украинском языке, они попадают в русскую школу. Эта школа единственная в Закарпатской области, в которой нет классов украинскоязычных, только русские классы. И поэтому в основном, когда в Ужгород попадают семьи из разных стран мира, не только из стран бывшего СНГ, они приходят сюда, в эту школу, в первую очередь. И если у нас есть места в тех классах, в которые они должны учиться, они, естественно, поступают сюда. Первое время, конечно, обязателен период адаптации, когда они смотрят на все с широко открытыми глазами, там не та система образования, там не та система жизни. Привыкают. Привыкают сначала к обществу, привыкают к коллективу детей, потом они чувствуют себя абсолютно свободно, как рыба в воде, потому что дети всегда найдут между собой язык. Самое главное, чтобы взрослые находили язык, но между собой. А для того, чтобы потом и в дальнейшем эти наши дети находили общий язык между собой, когда станут взрослыми, мы обязательно в какой-то степени проводим политику уважения другой национальности, политику уважения другого языка, политику уважения другой культуры. И вот сейчас совсем недавно у нас прошел чудесный, замечательный праздник, который назывался «Праздник родного языка», в котором принимали участие наши ученики, бывшие выпускники и их родители, и славили свой родной язык.
Проведення подібних заходів не лише полегшує адаптацію іноземців у нашому суспільстві, але й дає можливість знайти собі нових друзів. І хоч спільна мова їх російська, українською вони теж стараються оволодіти.
Мне было 5 лет, когда я приехал сюда. Я сейчас живу здесь уже 8 лет. В принципе, мне здесь очень нравится. Очень красивый город, школа очень хорошая, добрая, такая дружная школа.
Коли ти потрапив в цю школу, ти вже вільно розмовляв російською мовою, чи тобі довелося її вивчати?
Но мне было очень трудно говорить по-русски. Я знал только иврит и еще несколько там своих языков. Меня друзья как бы поддерживали, учили меня, и учителя тоже, родители. А так я знал очень много слов. Но я приехал сюда, я учился один год в садике, там тоже меня учили, потом сюда в школу. Здесь обучается русский язык, украинский. Ну, вот я и научился.
Як друзі відреагували на тебе? Як ти влився в колектив цієї школи?
Сразу, конечно, было непривычно учиться в Украине и общаться с украинскими детьми, но по истечении времени я привык, и мы стали общаться, я стал общаться со многими детьми.
Як тобі вдається вивчати українську мову?
Ну, первый год мне было очень сложно, но после года обучения украинскому языку мне стало легче, и я могу уже более-менее разговаривать свободно на украинском языке.
Я приехал из Аргентины 4 года назад, я поступил сюда в 8 класс. Ну, сначала было немного тяжело, ну, привыкнуть к языку, все-таки я русский не так хорошо знал. Ну, я походил по репетиторам, поднял свою, как бы, ну, свои способности в русском языке и начал учиться так же, как все остальные. Мы все сдружились, так можно так сказать, с первых недель. Ну, мне всегда ко мне очень хорошо, дружно относились, типа, ну, я тоже <laughs> все-таки неплохой человек, типа. Ну, так что у нас, типа, очень хорошие отношения сейчас до сегодняшнего дня, и, надеюсь, так и будет продолжаться дальше.
Які тобі питання найчастіше задавали?
Ну, в основном спрашивали, как будет на испанском разные слова, <laughs> ну, а также откуда я, ну, сколько лет я там жил и тому подобные вопросы.
Та не забувають школярі іноземці й тих друзів, з якими росли в своїх рідних містах і у різний спосіб намагаються підтримувати з ними зв'язок.
Конечно, мы с ними каждый день общаемся в Фейсбуке, в Скайпе, видимся всегда, по телефону, может быть.
Без этого никак. Все-таки я общаюсь с ними ну, через интернет, чтобы язык не забыть, через Facebook, через Skype. Иногда даже по телефону мне звонят, там, спрашивают, как у меня дела. Ну, я тоже интересуюсь ими, там, провожу ну, типа, с ними время в интернете. Ну, я бы хотел даже вернуться, посмотреть, как они там закончили школу и тому подобное.
Ось така вона міжнародна дружба учнів третьої школи. На прикладі їх приятельських стосунків переконуємось, що для дружби перешкод на зразок різної національності чи віросповідання немає і бути не може.
І наостанок нашої програми пропоную подивитись сюжет, із якого любителі смачно попоїсти дізнаються, як готувати млинці та з якими начинками їх можна подавати. Тож, увага на екран.
А ви знаєте, млинці готують вже більше тисячі років. Вони старші за російську історію і зайняли гідне місце на кухнях кожного будинку. Тож якщо ви вирішили порадувати себе і своїх близьких найсмачнішими млинцями, а не знаєте як, то наступний сюжет саме для вас, адже ми вирішили дізнатися, як готують найсмачніші млинці. Отже, для приготування млинців вам знадобиться літр молока, борошно, цукор і сіль, курячі яйця та соняшникова олія. А ось, власне, і місце, де створюються кулінарні шедеври. І сьогодні нашим кулінарним чаклуном буде Атіло Лецо. Доброго дня, з чого розпочнемо?
Зараз починаємо. Молоко насипемо літр, потім борошно,
Беремо борошно,
2 ложки сахара,
беремо сахар,
далі даємо соль, 2 ложки теж чайні,
2 ложки солі,
яйця,
яйця.
3 яєць,
Добавляємо 3 яйця.
да. І чуть-чуть олію.
Ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Є секрет приготування найсмачніших млинців?
Секрета не маємо, але чим більше готуєш,
Тим смачніше виходить.
тим смачніше виходить. Треба процідити ще.
Отриману масу проціджуємо для того, аби позбутися невимішаних комочків борошна. У нас все готове і ми можемо випікати млинці?
Да.
Приступаємо. Перед випіканням млинців змащуємо пательню соняшниковою олією, аби наша майбутня страва не пригорала. Як то кажуть, перший млинець завжди комом, ми в цьому переконались на власному досвіді. А як вдалося з'ясувати, трапляється це, коли пательня недостатньо розігріта. Або ж, як у нашому випадку, через те, що тісто ми зробили зарідким, тож додаємо борошно.
А чому млинці саме круглої форми?
Млинці круглі, бо в мене плетик круглий. <laughs>
Скільки чекаємо і коли знати, що млинець готовий?
Десь 30 секунд.
Зараз ми будемо начиняти млинці грибним.
Грибним соусом і з курятиною.
А яка сама популярна начинка?
Це сама популярна начинка з грибним соусом і з курятиною.
Млинці можуть бути як ситними, так і солодкими, подаватись як десерт. Ось, наприклад, млинці з бананом і шоколадом. Ось такими різними можуть бути млинці. Вам спасибі, а вам смачного!
Усього декілька хвилин залишилося до кінця нашої передачі. Думаю, ми класно провели час. Зустрінемось за тиждень, і я знов розповім тобі чимало цікавої, актуальної і розважальної інформації. А наразі це все. Па-па!